Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися з мамою. Сьогодні раненько прокинулися. Ну що, приморозок, звісно, був. Ну, але нічого, нічого не поробиш. Сьогодні що у нас за плани? Щось приготуємо смачненьке. Я вам сьогодні там таку цікаву ідею окремо зніму рецептик. Ну, дуже сподіваюся, що вам сподобається. От, зараз хочемо насмажити налисничків. От, потім ми поїдемо до маминого батька і до маминої тітки на кладовище. От, тому що це від нас дуже далеко. От, приїде мамин брат, нас повезе. От, а так як вони вже у віці, що мама, що брат, от, поїду я допомагати. От. А далі подивимося, що будемо робити. Ну, спочатку йдемо на кухню. Не знаю, наверно, з мамою, може, вип'ємо зараз кави, <laughs> а потім буде все інше. Ну, подивимося. От. Вікуська, звісно, рано ще так не дзвонила, хоча вона, я думаю, що вона вже прокинулася. От. Ну нічого, вона як за день у неї щось буде нам розповісти, тоді вона зателефонує. А може, ще й зранку, ще не, ну як, ще невідомо, який в неї там настрій, як вона там прокинулася. Але в нас сьогодні погодка така чудова, сонечко. Дощу так у нас учора й не було. Так що <laughs> шланги ніхто не відміняв. От, сьогодні. В общем, роботи буде <laughs> вистачати. Так, пішла я на кухню. Так, ми вже на кухні. Мама моя теж на кухні. Так що
Добрий ранок.
так, будемо розпочинати робити наші відразу млинці, а потім вже будемо робити наші налисники. Бо я вже хотіла вже яйця розбити, я така швидка. Бистренько, щоб усе. Вже забула, що треба <laughs> показувати вам. Так, беремо яйця, вбиваємо для початку. Так. Мама каже, що холодно. <laughs> Так. Тепер кидаємо сюди цукор. Я пропорції вам напишу. Я вам колись, по-моєму, і показувала, вже не пам'ятаю. От. Ну, я ще напишу.
Що я туди кидаю? Я вам казала, яєць по 10 штук ми не кидаємо. Це як згадаю, колись, ну, це ще була маленька, от, то били б скільки яєць, боже, ці яйця, ну, багато дуже йшло. А потім стали трошки менше, менше, і теж дуже смачно. Так, тепер сюди вливаємо наше молочко. Так от перемішали. Ще я сюди додаю цукор ванільний. Ну, я так люблю. Можна і не кидати, можна тільки у сир потім вкинути. Ну, я так добре розмішали так. І додаємо наше борошно. Я борошно завжди додаю поступово. От. Коли ви вже його добре збили, додаємо із чайника гарячої води. Так, зараз подивлюся. О, це якраз добре буде. Так, перемішали. І ще можна додати столову ложку сюди олії. Так, тоді як нагрілася наша сковорідочка, беремо, наливаємо нашу сковорідку. Це ж я їх, ці тоненькі блинчики, на такий перший раз готовлю. Це ж я готувала такі малесенькі ті оладки тоді. <laughs> То на звичайній. От. Ну і так смажимо. Так як пересмажимо млинці. Лопаточкою перевертатимемо. От. Тоді покажу, як будемо їх закручувати. Так, пересмажили це вже. Тепер тут у мене тут сир, родзинки. Я додала сюди ванільного цукру. Зараз такий цукор кидаю. Ви можете за смаком, скільки вам треба <laughs> того цукру. Ви любите солодке, то можете дуже багато кидати цукру. Ми теж любимо солодке, але <laughs> треба трошечки менше кидати. От, ну. Так, все добре перемішуємо. Якщо ви замітили, у сир я яйця ніколи не додаю. Так, тепер беремо сюди на наш млинець, розлажуємо цей сирок. Отак, розложили, закрутили. Я їх беру відразу, розрізаю. От. І так наступний.
Можна рівненько, зараз ще косинцем обріжу. І візьмемо, якщо ви їсте масло, можна в духовці їх там запекти хвилинок 10, якщо розігріта духовочка у вас. Можна підсмажити на сковорідочці, іменно на вершковому маслі. Я ж масла не їм, <laughs> тому я підсмажу їх на олійці. От. Так, ось так от ми їх підсмажили, сметанки додали. Це смакота. Так що, якщо сподобалось, готуйте за нашим рецептом. Ми з мамою вже йдемо снідати. От. А далі буде в нас інша робота. Так що, щоб добре працювати, треба добре їсти. Ну, по нас видно, що ми їмо <laughs> добре, так же і працюємо. <laughs> Так, ну все, хватить жартів, пішли ми снідати. Я тільки <laughs> прийшла з огороду, поливала, не знаю, дуже довго. Прийшла, вигуляла лайму, лаймочка моя погуляла, рижик десь утік. Мамка каже, що вони всі посходилися, вже ж вечір, вони знають, що вже їм тому вечеряти, тому ще щось. <laughs> Яких шмандельків. От. І лайма трошки побігала, але недовго. Сама сьогодні швидко зайшла. Вона ж вже пізно відпустила, то вона і цей. От. Не знаю, полила. Подивимося. Кажуть, як польєш, <laughs> не померзне. Але дивлюся, що в людей там такі морози, що я думаю, що воно, ну, вже як буде. От, наморилася трошечки, ну нічого, відпочинемо. От, завтра багато роботи. Завтра в нас треба там зробити на волонтерську кухню солдатам. От, завтра покажу. От. А так і все. На кладовище їздили. В общем, діла так поробили. Все, що запланували, то сьогодні вже все зробили. Слава Богу. От. Так що будемо йти відпочивати. <laughs> Так швидко, вроді ранок і вже вечір. От. Так що будемо ми йти з мамою відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!